Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Чому ще досі йде війна? Як ви думаєте? Знаєте, Бог являється основою, на якої держиться земля. І все, що на землі. Він являється основою. І він рішає, коли зупинити цю війну. Тільки він може її зупинити. Но діло в тому, що е, коли Адам і Єва вони згрішили, всі прокляття вони понесли за собою. Е, вони осталися на землі, ці прокляття. І якщо, люд, от, якщо ми, люди, е, слухаємо не Господа, не Його Слово, а слухаємо не тих, хто, ну, е, якщо ми не слухаємо тих, хто от, несе нам настоящу істину Слова Божого, а слухаємо якихось блогерів, якихось там філософів, якихось е, екстрасенсів, гадалок, коли ж закінчиться ця війна, то нічого хорошого з цього не вийде. Тому що той, хто надіється на когось, не на Бога, той живе під прокляттям, той буде проклятий. А і всі прокляття, вони приліплюються ще від Адама і Єви. А якщо ми надіємося на Бога, то від Бога, тільки від Бога приходять благословення. І якщо, вот, е, якщо ми хочемо, щоб у нас закінчилася в Україні війна, нам треба до Бога повернутися лицем, тому що тільки Бог, Він е, ставить царів, е, президентів, і Він їх, е, е, Він їх забирає. Так же само от язики, да, люди зараз помішались, а чому ти такою мовою не говориш, чому не державною і тому подобне. І діло в тому, що не нам це рішати, тому що язик, язики дав Бог, і тільки Він, йому рішати все. І знаєте, в Біблії написані такі от історії про те, як народи, які не хотіли Богу, Бога слухатися, покорятися Богу, соблюдати всі його заповіді, а тільки роптали і Бог, він уничтожав такі народи. І язики уничтожалися вместе з цим народом. Так же само, вот, е, Бог нам дає поки время. Він хоче зупинити цю війну. Він дуже хоче, але він чекає, щоби, щоби народ, він покаявся, щоби прийшов до Господа, до чистого слова. Но діло в тому, що от кризис, да, він зависить від церкви. Якщо церковь не проповідує Слово Боже, якщо церковь не несе істину, і, і як е, людина може знати Бога? Якщо вона не проповідує, то, звісно, люд, сама церковь, вона плотська, вона знаходиться в прокляттях, да? А та церковь, яка е, проповідує Слово Божє, яка говорить: люди, наверніться до Господа, поверніться лицем до Бога, і Бог зупинить війну, зупинить, тільки приверніться до Господа, станьте до нього лицем. А якщо людина каже, та я послухав там того, того, а той сказав, що через, що в цьому году закінчиться війна і тому подобне. Не вірте, тому що той, хто надіється на когось не на Бога, той проклятий. А якщо ми надіємося на Бога, тільки Бог дає благословення, тільки благословення ми можемо отримати від Бога. А прокляття хорошо роздає сатана. І вот. І якщо ми не слухаємо Господа, не повертаємося до Нього лицем, то, звісно, ви в лапах сатани. Тому я вас запрошую, приєднуйтеся. Будемо разом вивчати Слово Боже. Приєднуйтеся до місії Слово Боже. Тут є настоящий Бог, і Він хоче, щоб кожна людина, вона привернулася, привернулася, обратилася, покаялася, виправила свої помилки. І якщо весь народ, він почне каятися, Бог за один день може прекратити цю війну, тому що все залежить від нього. Бог, він не робив цієї війни, він її допустив, тому що війну, наче, війни роблять самі люди. А якщо ми навіть і не робимо, ну ми підтримуємо. Ми допускаємо, ми підтримуємо е, своїми діями. Хоч ми і думаємо, що ми нічого такого не робимо, да? Но ми винуваті цьому. Ми не обращаємося до Господа, ми не просимо Господа, не молимося до Господа. Е, діло в тому, що е, Істинні християни, вони моляться, но е, пастиря, вони віддають своє життя для того, щоб прекратилася ця війна. Но є різниця, що пастиря самі моляться, чи ми почнемо молитися до Господа, каятися, взивати е, до Господа всі вместе, всі вместе. Ви представте, як це буде класно. Ми повернемося до Господа лицем, і Він до нас повернеться лицем. Тому я запрошую вас, приєднуйтеся. У нас є молитовний чат, у нас е, є кожної, кожної неділі пряма трансляція, там, де Господь, Святий Дух, Він касається. Приєднуйтеся. Я вас запрошую, напишіть мені, я допоможу вам приєднатися до молитовного чату, чату, будемо молитися разом. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить на всякому місці, де б ви не були.